Всім вітання! Готую я матеріал до плетіння, це листя кукурудзи. І от для того, щоб вийшла отака корзинка, що необхідно зробити? Ось все літо мені подруга збирала листя кукурудзи в місцях, де її продають. І у мене є такий матеріал. Що треба зробити? Спочатку необхідно замочити його у розчині води із відбілювачем для дезінфекції, для того, щоб почистити від можливих там і бруду, і грибків, і таке інше, для того, щоб уже потім у виріб йшло чистий листочок. Потім я полощу отак в воді, в чистій, і вже після того віджимаю і потім просушую. От такий шлях. Да, правда, от кожен листочок іще, коли береш, необхідно відрізати оцю частинку таку грубу і оцей низ. Оцей низ також необхідно відрізати. Ну і після того вже промиваєш і можна потім сушити і працювати. Дуже приємне заняття, особливо коли думаєш про тих, кому ти подаруєш цю корзинку. Ну а для тих, хто купує такі корзинки в магазині або на базарі, то, будь ласка, зауважте, що окрім того, щоб таку корзиночку сплести, ось і скільки вузликів нав'язати, то ще й необхідно таку підготовчу роботу зробити. Всім натхнення на найкращі справи!